Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для 5 класу. Тема «Свята та традиції», урок 10. Lesson 10. Вправа перша. Exercise 1. Read and complete this text with the prepositions from the box given below. Прочитайте та завершіть текст поданими прийменниками у рамочці. Одразу буду казати необхідний прийменник з рамочки, поданої вище над текстом. Easter baskets. Великодні кошики. On the day before Easter, we get out our Easter baskets and plastic milk cartons decorated to look like rabbits. День перед Великоднем ми витягли свої великодні кошики та пластикові коробки з-під молока, прикрашені у вигляді зайчиків або кроликів. Перше on, друге before, третє out. When all the baskets are set on the table, we get out the bags of Easter sweets we bought. Коли всі кошики були поставлені на стіл, ми витягли пакетики з великодними солодощами, які купили. Четверте on, п'яте out, шосте off. Then we stand in a line. Потім ми стали в чергу. Сьоме in. Each person takes a bag of sweets and puts a sweet into each basket until all the bags are empty. Кожен бере пакетик з солодощами і кладе в кошик до тих пір, поки всі пакетики не стануть пустими. Восьме off. Дев'яте into. Десяте until. The next day we deliver the baskets to our friends and neighbors. Наступного дня ми віднесли або відправили кошики до своїх друзів та сусідів. 11 to.
Трошки повернемось нагору, вкажу вам, тут є помилочка. Milk cartoons. Тут написано мультфільми з молока чи молочні мультфільми. Повинна бути коробки з-під молока, які прикрашені у вигляді кроликів. Повинна бути одна О. Якщо дві О, це мультфільм, це помилка. Вправа друга. Exercise 2. Write questions to get more information. Напишіть питання, щоб отримати більше інформації. По-перше, читаємо, які речення. Peter and Sue invited their friends to the tea party. Пітер та Сью запросили своїх друзів на чайну вечірку. Можна запитати, хто запросив друзів. Who invited friends to the tea party? Наприклад. Друге. People of different countries have their own traditions. Люди з різних країн мають власні традиції. Що мають люди в різних країнах? What do people of different countries have? Що мають? Або people of what countries have their own traditions? Люди яких країн мають власні традиції? Це, наприклад, третє. Ukrainians celebrate Easter in April or in May. Українці святкують Великдень в квітні чи травні. Коли можна запитати? When do Ukrainians celebrate Easter? Коли? Добре, це легке завдання. Вправа 3. Exercise 3. Put the verbs in brackets into the past simple tense. Поставте дієслова в дужках. Past simple. Минулий час. Те, що відбулося вже. Одразу згадуємо, дієслова в минулому змінюються. Якщо це правильне дієслово, згадуйте, додаємо лише закінчення ed. Play, played. Якщо дієслова неправильні, знову згадуємо, є три форми дієслова. Табличка неправильних дієслів. І для past simple нам потрібна друга колоночка. В питаннях та запереченнях у нас з'являється допоміжне дієслово did. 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 Отже, в питаннях did становиться наперед речення, did you, наприклад. А в запереченнях заперечується з часточкою not. I did not або I didn't. Трошки згадали. Перше. Susan to get many postcards on St. Valentine's Day. Сьюзан отримала багато листівок на День Святого Валентина. Get – неправильне дієслово, три форми. Get, got, got. Потрібно друга got. Друге. They to invite many guests for a party last week. Вони запросили багато друзів на вечірку минулого тижня. Invite – правильне дієслово, лише закінчення ed. Invited.
Слово, бачите, закінчується на «і». І додаємо закінчення «ed». В цьому випадку одна «і» випадає, тому лише «d» додається. Третє. The pupils of our class to decorate the school assembly hall with balloons yesterday. Учні нашого класу прикрасили шкільний актовий зал кульками вчора. Decorate. Правильне дієслово, лише закінчення ed. Decorated. Steve and Alex already to draw a wall newspaper to greet their teachers on New Year's Day. Стів та Алекс вже намалювали стінгазету, щоб привітати своїх вчителів з Новим роком. Already. Ну, нам кажуть past simple, отже будемо утворювати past simple. Already to draw. Draw – малювати, неправильне дієслово. Draw, drew, drawn. Потрібно drew. Steve and Alex already drew. П'яте. Our class to make wonderful decorations last month. Наш клас зробив чудові декорації минулого місяця. Make – неправильне дієслово. Make, made, made. Необхідно made. Шосте. We to send Easter postcards to our relatives 2 days ago. Ми відправили листівки великодні нашим родичам 2 дні тому. Send – відправляти, неправильне дієслово. Send, sent, sent. Змінюється остання буква на Т. Замість Д – Т. Друга форма sent. Наступне. Conversation Lab – лабораторія спілкування. Speaking class. Talk about the holiday you've celebrated this year. Поговоріть в класі, розкажіть про свято, яке ви відсвяткували в цьому році. Наприклад, example. Saint Valentine's Day is really great. День Святого Валентина дійсно чудовий. It's a joyful holiday. Це веселе свято. We celebrated it on the 14th of February. Ми святкували його 14 лютого. I gave presents and Valentine's cards. Я подарив подарунки та валентинки. We also ate a cake in the shape of a heart for dessert. Ми також їли пиріг у вигляді серця на десерт. Розкажіть про любе свято, наприклад, день 8 березня, жіночий день. We celebrated Women's Day on the 8th of March. Ми святкували жіночий день 8 березня. I made postcards by myself. Я зробив листівки власноруч. I gave presents and postcards to my mom. Я подарив подарунки та листівки мамі.
I bought flowers for my friends. Я купив квіти своїм друзям. We had a tea party in the evening. Ввечері у нас була чайна вечірка. Наприклад, кажу вам, можете розказати про любе інше свято. Різдво, наприклад. П'ята вправа. Exercise 5. Read and complete the text with the words from the box given below. Прочитай та заверши текст поданими словами нижче. Які слова, по-перше? Calendar – календар. Work – робота. Surprise – сюрприз, здивування. Today – сьогодні. Breakfast – сніданок. Beautiful – чудовий, гарний. School – школа. Outside – ззовні, назовні. Sad – сумний, засмучений. Teacher – вчитель. Bed – ліжко. Holidays – свята. Отже, текст називається A Holiday Mistake. Святкова помилка. Miss Ellison got out of her bed and looked outside. Міс Елісон встала з ліжка і подивилась на двір. Перше – bed – ліжко. Друге – outside – назовню, на двір. What a beautiful day! Який чудовий день. Третє – beautiful. She thought, подумала вона. She made her bed and cooked a large breakfast. Вона заслала ліжко і приготувала великий сніданок. Четверте – breakfast. Then she went to school, where she worked as a teacher. Потім вона пішла в школу, де вона працює вчителем. П'яте. School, шосте – teacher. To her surprise, no one was there. На її подив нікого там не було. Сьома – surprise. Miss Ellison felt sad because now there would be no work to do all day. Міс Елісон почувалась засмученою, тому що сьогодні не буде роботи цілий день. Восьме. Sad. Дев'яте. Work. I wonder why work's not on today, she thought. Цікаво, чому сьогодні нема роботи, подумала вона. Десяте. Today. But when she got home, she looked at her calendar. Але коли вона прийшла додому, вона подивилась на свій календар. Those were Christmas holidays. Були різдвяні свята. 12. Holidays. Сподіваюся, що урок вам допоміг і був корисний. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин, ставте лайки, діліться, будь ласка, моїми відео. Пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна за це. Звісно, бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.